Слава Україні! Ну що, рідні мої, начиталися зради багато зранку. Дійсно, бачимо, що певні настрої існують в інформаційному полі, і це зрозуміло, тому що хочеться перемоги, є певні втомленості від тих чи інших подій. І це зрозуміло. Але з іншого боку, ми не маємо права все кинути, залишити так, як є. Врешті-решт, цього добивається ворог. Ми ж не дамо нам самим зупинитися на півшляху. Доб'ємо цю російську гниду. Тримаємо стрій, максимального настрою, наскільки це можливо, але продуктивної і гарної роботи на нашу перемогу, спільну перемогу. Тримаємо стрій, крокуємо далі. Все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам!